Продовжимо годину ще до подій в Мар'їнці. Взагалі на Донбаському фронті хотів я перейти, але перед тим давайте відео подивимося. Є в Новосибірську таке Новосибірське вище командне училище військове, і там вчаться студенти, в тому числі і з Африки. І от хіт інтернету вчорашнього дня, вчора, на жаль, не встигли ми його показати, як ці студенти з автоматами Калашнікова до дня свого училища такий своєрідний танець, презентацію прямо на плацу станцювали і заспівали пісню рідною африканською мовою. Давайте відео дивитися. Ну, ось такі студенти в вищих військових російських вузах. Тим не менш, сьогодні бойовики активізувалися в напрямку Мар'їнки. Це таке містечко на виїзді з Донецька в бік Курахово. І частково навіть захопили український населений пункт. Втім, до вечора вони були відбиті. Я от цитую останнє повідомлення щодо цього інциденту. Вогневий контакт в Мар'їнці станом на 19:20 повністю припинений. Про це повідомив прес-секретар української сторони спільного координаційного центру з контролю за припиненням вогню Руслан Семенюк. Далі цитата: під час переговорів в рамках СЦКК режим припинення вогню був визначений на 17 годину. Після 17 години там ще тривали перестрілки стрілецької зброї, але поступово вони згасли. Станом на 19:20 бойові дії не ведуться. Нагадаю, що за повідомленням української сторони бойовики втратили до 50 осіб, серед них 10 російських спецпризначенців, серед них четверо вбитих, втрати української сторони троє загиблих, 30 поранених. Друзі, ну у нас небагато часу залишається, тому висновки взагалі, що відбувається зараз на Донбасі, як нам реагувати на те, що чи це повномасштабне припинення, початок війни, наша реакція, пане Сергію.
Напевно, не варто вселяти сьогодні якусь паніку, що це повномасштабна війна. Ми маємо бойові дії весь період, коли якоби перемир'я, але регулярно у нас постріли йдуть, і, на превеликий жаль, ми щодня отримуємо звістку про загиблих, про поранених. Сьогодні, можливо, це вкотре якийсь такий спроба розвернути якісь свої дії і не більше. Я не хочу вірити, що можуть бути інші події. Але те, що нам потрібно бути готовим і не просто готовим, а все ж таки військовим дати добро на більш масштабні операції і не сидіти розраховувати на те, що мінські домовленості виконуються, ми бачимо, що вони, на превеликий жаль, не виконуються.
Дякую. Ну, вчора Росія вийшла з цього мінського переговорного, вийшла з контактної групи, вийшов її представник і переговори припинилися ще вчора. Олексій Гончаренко, прошу коротко.
Коротко, пока депутаты не могут определиться, можно ли расследовать преступления их коллег, наши ребята с ценой своей жизни защищают страну. Там сейчас сражается 28-я бригада одесская. Я знаю некоторых ребят лично, которые сейчас там сражаются под Марьинкой. Поэтому ничего говорить не буду, я просто буду держать кулаки и молиться.
Юрій Дерев'янко, прошу.
Це дуже небезпечний сигнал, і це є крок до порушення миру. І ми повинні бути свідомими того, що ми повинні захищати нашу Україну і триматись і підтримувати нашу армію, наших хлопців, тому що те, що сьогодні сталося, це дуже небезпечний сигнал. Тому, крім того, це зайвий доказ, що нам потрібна летальна зброя, нам потрібна нелетальна зброя для того, щоб оборонятись, для того, щоб утримувати лінію зіткнення і забезпечити неможливість просування терористів всередину нашої України.
Дякую, Юрій Олексійович, прошу.
Ну, цілком зрозуміло, що миру не було, мінські домовленості не виконувались по жодному з пунктів. З приводу ескалації конфлікту, да, це новий виток ескалації конфлікту. Чи можна його розцінювати як широкомасштабні бойові дії? Я думаю, ні. Вважаю, що тоді мала бути активізація по всій лінії фронту. А так, це активізація на одному напрямку, але дуже поганий сигнал.
Ну, нагадаю, що напередодні російська сторона зірвала засідання тристоронньої контактної групи щодо Донбасу в Мінську. Про це повідомив Інтерфакс України. Далі цитата. Представник Росії Азамат Кульмухаметов залишив залу засідань. Таким чином, Росія фактично зірвала засідання групи і піддала ревізії мінські домовленості. Українська сторона наполягає на повному відведенні важкої техніки за верифікацією ОБСЄ. Нагадаю, що сьогодні важка техніка знову була підведена українська до Мар'їнки для того, аби відбити напад російських терористів. Давайте завершимо цю розмову на позитивній ноті. Дуже сподіваюся, що сьогодні ця ніч у Мар'їнці пройде спокійно і більше українські бійці, принаймні сьогодні, не гинутимуть. Це була «Година Че» в прямому ефірі каналу «Еспресо». Дякую всім за участь. Завтра зустрінемося рівно о 9-й, підбиватимемо підсумки завтрашнього дня четверга. Залишайтеся з нами на «Еспресо».